Трансляцію військового параду споглядали сьогодні у прямому ефірі усі, хто ранок святкового дня зустрів на набережній. На фестивальному причалі були встановлені величезні монітори, аби якомога більше дніпрян відчули свою причетність до того дійства, що відбувалося у Києві на Хрещатику. Його бачила і Марина Дудник.
Великий екран, його видно з будь-якої точки фестивального причалу, та павільйон з телевізорами, де з комфортом розмістилася сотня гостей. У такий спосіб на набережній організували трансляцію київського військового параду. Раніше з вуличних трансляцій дніпрянам пропонували хіба що футбольні матчі. Сьогодні ж разом слухали промову президента та з піднесенням дивилися на показовий вихід Збройних сил.
Я сам бывший военный, я считаю, что именно время показать стране тех, кто ее защитил в эти два года войны. Так что это очень хорошо, что парад проводят.
Київський військовий парад ледве не став яблуком розбрату між патріотами. Питання, чи доцільно його проводити, досить інтенсивно обговорювали серед військових та волонтерів. Неможливо також забути аналогічний захід дворічної давнини, який відбувався під час іловайських подій.
Ну, мы в тот парад были в Иловайске. Ну, людям это надо все равно видеть. Противоречивые, как бы, такие мысли. Но осадок есть нехороший.
Я думаю, що цей парад на, на часі, щоб знали, що в нас є армія, вона в нас є нарешті.
Я також так вважаю. Щоб бачили і боялися.
Після закінчення трансляції місто та область нагородили своїх героїв. Ордени від президента та інші відзнаки вручили військовим, лікарям, волонтерам, підприємцям та навіть артистам. Свято продовжилося концертом та гуляннями.
Це єднає націю і дуже сильно. І от дивіться, оці, ця малеча, вони ж запам'ятають на все життя, двадцятип'ятиріччя, святом всіх, добра, здоров'я.
Это праздник, э, ну, независимость Украины, особенно в этот период, сейчас последние года, она очень э, активно как бы проявляется, особенно в Dnipropetrovsке. Я очень этому рада, я горжусь <laughs> этим. Мы пытаемся прививать патриотизм ребенку, ну, как бы с молоком матери. Вот.
Також цього дня набережну прикрасили тематичними наметами від всіх районів та міст області. Найбільш цікавим видався стенд від Дніпра, окрасою якого став особисто заступник мера, що роздавав візитівки від влади.
Вы как наказанные там сидели.
Нет, чего, нормально.
Нам сказали, вы раздаете жалобные визитки.
Да, дать вам.
Ну давайте, покажите.
С контактами заместителей городского головы, по каким вопросам к кому можно обратиться.
Можно жаловаться?
Да, мне жалуются постоянно. И в праздник, и не в праздник, и по телефону, и в Facebook, и почтой.
Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.